Вітаю вас в Академії Елватех. Мене звуть Сергій, і у цьому відео ви дізнаєтесь, навіщо потрібні захисні картриджі в ProSpector 3, чим вони відрізняються і коли їх потрібно міняти. А наприкінці я покажу, як це зробити на практиці. Отже, захисні картриджі знаходяться безпосередньо на вимірювальному вікні аналізатора між зразком і внутрішніми компонентами спектрометра, такими як детектор і рентгенівська трубка. Картриджі є невід'ємним компонентом будь-якого РФА-аналізатора, і якщо не приділяти належної уваги регулярній їх заміні, не можна гарантувати надійність і точність отриманих результатів. Основна роль картриджа – це захист детектора від забруднення пилом або частинками вимірюваного зразка, оскільки вони неминуче будуть розсіювати рентгенівські промені, що попадають на детектор. Таким чином вони будуть спотворювати спектр, а отже і результати вимірювання. Також картриджі захищають важливі внутрішні компоненти аналізатора, насамперед детектор, оскільки в разі його пошкодження ремонт обійдеться дуже недешево. У ProSpector 3 використовуються два типи картриджів. Ultralene – це дуже тонка плівка, через яку проходять навіть слабкі рентгенівські сигнали. І вона підходить для аналізу легких елементів, наприклад, натрію чи алюмінію. А також Kapton – це товща плівка, яка фільтрує низькоенергетичні промені. Вона використовується для аналізу середніх та важких елементів, щоб уникнути спотворення сигналу від легких компонентів. Майте на увазі, що використання під час проведення вимірювань картриджів, відмінних від тих, що використовувались під час калібрування аналізатора, неминуче призведе до помилок у результатах, оскільки різні типи захисних картриджів мають різну товщину і матеріал, і відповідно вони по-різному поглинають рентгенівське випромінювання. Так, товстіший картридж буде сильніше поглинати низькоенергетичне випромінювання, призводячи до заниження концентрації легких елементів під час вимірювання. Наступне важливе питання – як часто слід міняти картридж. Після вимірювання алюмінієвих сплавів завжди слід міняти картридж, оскільки частки алюмінію, що залишилися на плівці, будуть вносити значну похибку у виміряну концентрацію алюмінію подальших проб, в той час як під час вимірювання сплавів, які містять здебільшого важкі елементи, плівку можна міняти не так часто. У будь-якому разі, якщо у вас виникають сумніви щодо адекватності результатів вимірювання, перше, що слід зробити, це замінити захисний картридж.
Отже, захисний картридж – це ключ до точності вимірювань і довговічності вашого приладу. Ви вже знаєте, як обрати між Ultralene та Kapton і коли їх замінювати. А зараз практика, де я покажу покроково, як це зробити самостійно. Для заміни картриджа, перш за все, розмістіть аналізатор у такому положенні, як він зараз у мене. Після цього знизу під носиком у нас є пластикова клавіша, яку ми натискаємо для того, щоб відкрилась скоба, яка його утримує. Натискаємо її. У нас зараз відкрилось віконце, яке тримає сам картридж. І тепер нам достатньо просто взяти його, зняти звідси, взяти новий картридж. При заміні також важливо не торкатися пальцями до плівки, яка знаходиться безпосередньо на вимірювальному вікні. Тепер ми його кладемо отаким чином. І закриваємо. Все, готово, ми поміняли картридж. Дякую вам за увагу. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал Академія Елватех і залишайте запитання в коментарях. Успішних вимірювань та до зустрічі у наступних випусках!